Слава Україні! Вітаю, друзі! От ми всі другий день співпереживаємо жертвам страшного акту терору, який здійснив злочинний путінський режим. Так, дякувати Богу, втрати і руйнування на контрольованому Україною правому березі виявилися не надмірними. Радіємо, що нема людських жертв. Все інше можна відновити, якщо виб'ємо ворога з півдня України, і наша влада не стане знову демонструвати цілковиту зневагу до проблем і бід людей, як це було на півночі держави. У першому ми не сумніваємося, це буде точно. А от з другим традиційно сумно. Тим більше, що зараз усе драматичніші повідомлення приходять з окупованих районів лівобережжя, які затопив ворог, і де людям не надають жодної допомоги, не випускають тих, хто могли би принести порятунок. А там, судячи з усього, є загиблі. І там дуже все серйозно. Тому маємо за кого журитися і за кого молитися. Це те, що є нашим моральним обов'язком. А от зараз я пропоную трошки оглянутися на міжнародний контекст. Ще вчора відчувалося щось недобре, <clears throat> і тому я спеціально і в себе, для того, щоб ми менше баламутилися від деяких повідомлень, додатково акцентував на доказах того, що це був злочин саме рашистів. Бо вже другий день лізуть московські пропагандисти, дипломати, лобісти, урядовці. О, навіть сам Путлер появився з коментарем щодо авторства злодіянь. Ну, звісно, чого можна чекати від головного терориста і міжнародного злочинця сучасності та його поплічників? Вони можуть тільки брехати. Лисиця не може не красти курей. Путін не може не вбивати, не може не чинити терор і не може не брехати. Тим більше їм всім доводиться зараз потрошки викручуватися, коли наслідки для багатьох можуть виявитися вкрай важкими. Бо в Гаазькому трибуналі вже починається ініціювання нового провадження про державний тероризм кремлівської банди кровопивців. Знаєте, річ в тому, що Міжнародний кримінальний суд, він має захищати і відстоювати міжнародні світові конвенції, і він має карати за їх порушення. А в Женевській конвенції є дуже чітка норма, яка ставить <clears throat> в найжорсткіші звинувачення воєнних злочинів підрив дамб і певних споруд на заселених територіях, які можуть бути піддані дуже небезпечному впливу для життя людей. Саме те і було створено московитами, це є <clears throat> прямі підстави для дуже серйозних покарань. Тому Москва почала затято брехати і звинувачувати всьому Україну. <clears throat> Ну, ніби ж не тільки цьому дивуватися, але й турбуватися цим нам не доводиться. Московським убивцям, ніби ж, як ми вважаємо, ніхто вже не вірить, ну, окрім тих, кому за цю довіру <clears throat> Москва платить гроші. От недавно до Москви приїжджав диктатор Еритреї який приїхав отримати гроші. Те, що його приймав навіть не сам Путін, а його двійник, його не турбувало. Він мав вивести певну суму, він її отримав, для нього все в порядку. Але от вже вчора зранку появилися нездорові тенденції і там, де ми цього б не дуже хотіли побачити. І оте сакраментальне «не все так однозначно», воно почало звучати надто гучно і поширюватися там, де цього не мало би бути. Ну, давайте так. ООН у нас уже навіть і не дивує. А цього разу це було просто дном дна. Спершу привітати весь світ з днем російської мови, ну, знайшли якраз перше завдання після такої страшної злочинної катастрофи, а потім сповістити, що там якась дамба сама втомилася і завалилася, ще й натякнути на відповідальність обох сторін. А коли така позиція почала викликати все більше збурення, ну, взяти і розмістити невдоволений малюночок з засудженням хейтерства. Знаєте, така якась інфантильна дитяча позиція, яка не добавила честі ООН. Це був не тільки вияв безпомічності, <clears throat> але ще й дикої нетактовності та нечулості до жертв, ну, мабуть, найбільшої за багато десятиліть рукотворної терористичної катастрофи. Ну, так само нам нема чого очікувати сьогодні від актуальних союзників Москви, нехай і кон'юнктурних, як Китай, який колись, можливо, буде поглинати цю Москву. Але на сьогоднішній день <clears throat> представник Китаю на Радбезі виступив безсоромно і маніпулятивно, грався в геополітичні інтереси Пекіна і натякав, що вина взагалі-то тримається міцніше на американцях. Але недомовки багатьох союзників і навіть генсека НАТО, а ще дуже дивні метаморфози в західній пресі, оце вже виглядало доволі прикро і тривожно. Ні, не будемо зараз створювати собі там якоїсь апокаліптичної картини. Загальний баланс оцінок за 2 дні змістився в бік України. Виступили керівники Європейського Союзу, поступово чіткішими стали робити заяви лідери європейських держав. Але для багатьох з них от все одно прямо заявити, що саме Москва скоїла акт державного терору, який не лише порушує конвенцію, але який кваліфікується саме як воєнний злочин чи злочин проти людяності, тобто прирівнюється до геноциду, їм виявилося чомусь занадто важко. От були справді неприховані реальні щирі емоції, але при тому доволі штучно сформульовані фрази, щоб не сказати всього. От першими, на мій погляд, ну, якщо не рахувати наших союзників, найближчих друзів, Польщу, Литву, ну, першими чітко все розставили по місцях у США. І там сповістили, що мають розвіддані, які підтверджують саме рашистське авторство злодіяння. <clears throat> Після цього вже, ну, ніби все стало на свої місця. Все, але все одно не зовсім до кінця. От дивна ситуація, коли всі все розуміють, але крутять справою, от як фірман батогом. Особливо неприємною стала Позиція, ну, ніби ж нашого союзника, ну, принаймні наша влада, яка демократію не дуже любить, а от там, де трошки менше демократії, там вона дуже захоплена. І я маю на увазі новообраного президента Туреччини Ердогана, от вона завжди його дуже хвалила. А зараз, ну, якось так проковтнули язика. Тому що він, ну, зробив для нас не зовсім приємні посили. Відбулися телефонні дзвінки Ердогана до Путіна і до Зеленського. І у нас то спочатку розповідали про повне взаємопорозуміння під час розмови Ердогана з Зеленським. Володимир <clears throat> Зеленський сповістив, разом домовилися там вплинути, допомогти. Зеленський сповістив Туреччині, що нам потрібно, Ердоган щось там пообіцяв, ну, наш завжди просить. Ну, що поробиш? Ну, зараз ще й добре, що допомагають, але колись він сам насміхався, пригадуєте, про такі речі і принижував Україну. Менше з тим, вертаємося до сьогодні. Щось подібне тільки зі свого погляду сповістили і у Путлера. А потім, давши всім виговоритися, свою позицію озвучив у офісі президента Туреччини. І виявляється, Ердоган запропонував створити комісію для розслідування руйнування Каховської ГЕС. Слухайте, Туреччина не говорила до цього часу мовою Китаю, де нема агресії, є український кризис. Туреччина називала агресію агресією. Зараз починається, мені здається, це колосальний дипломатичний провал. У нас починаються дуже неприємні певні обставини. Руйнування Каховської ГЕС. Ну те ж і в ООН. Сама взяла і впала. І ми маємо розібратися, чому вона впала. Ердоган пропонує це зробити за аналогією з зерновою угодою. Організувати переговори України, Московії та ООН і Туреччини. І комунікувати напряму з кремлядями не конче. Можна, як і при попередніх переговорах, кожен у своєму трикутнику. І там і підписувати якісь рішення. І тепер собі уявіть, от просто уявіть, що запропоновано. Пропонуються переговори зґвалтованої й покаліченої дівчини з маніяком, гвалтівником на тему, а хто ж них насправді винен у цьому зґвалтуванні і в цьому побитті жорстокому, переломі кісток і всьому іншому. От аж настільки принизливих пропозицій Україна від 24 лютого, мені здається, ще не отримала ні від кого, крім, знову, сумно, окрім наших власних переговорників на чолі з Арахамією в тому ж самому Стамбулі понад рік тому. Ті запропонували ще гірше, ще принизливіше і ще більш зрадницьке. От така історія з Туреччини прийшла. Чи Ердоган не розуміє, не знає хто? Знає, але вибрав версію отакого: і я не я, і хата не моя, і не знаю хто, і не знаю що. А давайте от проведемо нові переговори, проведемо їх в Стамбулі, Туреччина учасник, і за цих переговорів ми дістанемо якийсь там результат, ну, який ми дістанемо, невідомо, Ердоган дістане точно якийсь хороший, принаймні і в себе в країні, і на світовій арені, і йому буде додаткові бонуси. От така історія. Не зовсім доброю виявилася до нас і світова преса.
І мовиться зараз не про відвертого москвофіла, як його там Картера, який вихваляє Трампа і Путіна, а останніми словами обзиває лає Україну. Хоча, знаєте, йому то не дивно, але ретвіт цього бруду, відвертого бруду Ілоном Маском, ну, м'яко кажучи, засмутив. Маск робить неадекватні речі, але, ну, мені здавалося, що є якась межа. В даному випадку, на жаль, межі не було. Але я зараз про серйозні видання. От більшість вийшли з нейтральними заголовками. Нейтральними, без вказівки, хто вчинив злочин, без вказівки терору. Зруйнована гребля ГЕС, великий паводок, велика екологічна катастрофа. Хтось знову зруйнував. Ну а потім всі журналісти дружньо, щоб не шукати, хто зруйнував, хто підірвав, переключилися на показ наслідків самої повені уже без основного терористичного контексту. Ну, знаєте, це гарні картинки, дійсно чудові історії, як люди рятують тварин. Це людяність, це прекрасно. Вони дійсно зроблять дуже хорошу пабліки для України. Це добре. Але у нас є питання, чи ви не знаєте, хто це, чи ви не бачите, чи вам не відомо, хто туди завантажував вибухівку, як вона підірвалася, що такі руйнування не можна зробити якимись там ракетами. Всім відомо, але мовчать. А особливо показово було з німецькою газетою «Більд». Спершу на сайті вийшла стаття під заголовком «Росія підірвала» і там що там, чи Херсонську ГЕС, чи греблю, чи дамбу. А за короткий час назву змінили на нейтральну. Уже все, гребля втомилася. Або ж хтось невідомо її підірвав. Підірвана, зруйнована гребля Херсонської електростанції. От така історія. Що це таке? Ну, перше, на дипломатичному інформаційному фронті у нас відбувається дуже жорсткий провал. Ну, Кулеба, там, де він бував, провал. Там, де він пробує вести переговори, провал. А може бути якось інакше, коли робиться провокативна політика і відбуваються речі, ну, про які можна буде багато ще говорити. Сьогодні я ще про них трошечки скажу. Ну, зараз все-таки завдяки попередженню США все ніби стало всім більш-менш зрозуміло, але дивіться, дезавуювати попередні твердження нейтральні, без чіткості, без ясності і назвати терориста по імені ніхто досі не спішить. Ну, окрім тих, у чиїй послідовності ми і так не сумнівалися. А от чому все так? Чому саме так відбувається? От я бачу дві причини. Вони, до речі, абсолютно різні, вони не пов'язані між собою, і вони відрізняються і по моральній складовій, і просто вони лише зійшлися в одному місці та в один час щодо однієї події. В них різна природа. От більшість дружніх Україні лідерів навіть трошки очі, мені здається, ховали, коли висловлювали розмиті формулювання. Оце в Столтенберга було помітно. Він говорив недостатньо чітко, уникаючи прямолінійності.
Вони ж то сумнівів не мали і навіть не допускали варіанту з якимось можливим звинуваченням України в злочині проти самої себе. Але вони опинилися в стані отакої дезорганізації та розгубленості. От щось подібне вже було. От згадайте, коли під час оборони Маріуполя рашисти використали хімічну зброю проти наших оборонців, але цього дуже не захотіли підтвердити. Або ж, коли стався заліт двох ракет у Польщу, де були двоє загиблих, але з обох умить залишилася лише одна українська ракета. Так, нас не звинуватили, звинуватили все одно Росію, але ракета лишилась українська, російська раптом випарувалася. Те саме було при прольоті рашистських ракет на територію Румунії, країни-члена НАТО, чи при збитті американського стратегічного безпілотника над Чорним морем, чи, я вже мовчу навіть про цю історію, коли до поза середину Польщі залетіла спочатку розвідувальна куля російська, а потім рашистська ракета, які летіли в напрямку взагалі Берліна, впали просто, не долетіли. Усе це, ну, воно могло потягнути точно за всіма нормами міжнародного права на задіяння 5 чи хоча б 4 статті Вашингтонської хартії, або ж введення особливо гострих санкцій чи й тотального ембарго. А в деяких випадках це вже тягнуло на казус беллі, привід для війни. І якби щось подібне витворила інша країна, яка не має ядерної зброї, чи хоча б має менший ядерний потенціал, повірте, реакція на кожну з цих подій була б мега гострою. Так і спрацьовує, до речі, цей механізм. Москва, розуміючи певну психологічну і політичну слабкість світу, провокує і поступово, підступово підвищує ставки. А цивілізований світ постійно уникає ескалації. Ми мусимо зрозуміти, це є їхня політика, це не наша. Ми мусимо десь з чимось миритися, ми мусимо просто вибудовувати певні обставини, при яких їм стане зрозуміло, що цього робити не треба. Але тут теж усе було ж ніби так безнадійно, червоні лінії перейдені, Росія зробила страшний злочин. Але в цій історії я би все-таки не робив саме в цій частині дуже негативного контексту. Так, вони не захотіли робити страшні звинувачення з однієї дуже конкретної причини. Це той рівень злочинів, за які реакція має бути абсолютно максимальна, а вони не готові до такого жорсткого реагування. Вони не знають, що робити. І навіть звинувачуючи в ООН дуже непорядній позиції, ми маємо сказати, а вони теж не знають, в них нема механізму. Вони, якщо б ми їм дали механізм, як з цим повестися, можливо, була б якась інша реакція, її нема. Але за це, я би сказав, тут, може, не треба робити дуже там сумну, трагічну міну, тому що насправді саме в таких випадках, коли вони остерігаються там ескалації з Росії зайвої, вони від нас відкуповуються тим, що зараз нам найбільше потрібно. Я думаю, що от за цей інцидент і за певні дуже такі згладжені формулювання нам прискорять отримання F-16.
Можливо, атакамси чи інші потрібні ракети, а от вимоги про заборону ударів по визнаній міжнародно території Ерефії нам зроблять м'якшою, не такою жорсткою, і ми в цьому щось своє отримуємо. Я думаю, що цей варіант, ми просто мусимо це сприйняти як даність сьогоднішнього часу. Росія втрачає впливи, вона втрачає свій стратегічний товар, яким називається страх, і ми потрошки тут починаємо просуватися куди треба. Але поки що є така даність. Тож перша причина для нас дуже образлива, але прагматично може навіть нам у чомусь посприяти. А от з другою вже зовсім-зовсім погано. Якраз на неї я вказую в заголовку на своїй заставці. От мені написали, що в мене інтригуючі заголовки. Дякую, але це все я ще тільки вчуся. Так от, другий чинник. Це щось на межі зневіри і втрати довіри. А це дуже різні речі. От це частково стосувалося політиків із менш чіткою позицією, ті, які ще не визначилися, як їм поводитися з Україною і що таке Україна. А ще це стосується дуже багатьох журналістів. От підтримка України, героїзм ЗСУ в світі залишається дуже високою повагою. Але до всього світ звикає, і все замулюється і затирається. Та, господи, ми говоримо про світ. Подивіться на ці дискотеки, святкову публіку, проривання на пляжі в Одесі і навіть скандали з нічними гульками чиновників в розкішних ресторанах. Це в нас в Україні, де йде війна. А ми впевнені, що маємо іншим дорікати за нечулість, коли в нас 2/3 цієї а какої разниці взагалі про війну забулися, як про явище, яка їх взагалі тепер не хвилює, не волнує і їм байдуже. От на фоні гостроти драматизму війни у світі на поверхню вилазять дуже брудні наші корупційні скандали. Тому що про Україну все одно пишуть. Але раніше це було про трагедію Бучі, раніше це було про героїзм ЗСУ, а зараз, ще раз кажу, воно затирається. От у них тепер щодня в західній пресі є негативна інформація про Україну. Наша влада дає мільйон приводів. Ну вони, в мене таке відчуття, ніби вони навмисно роблять все для того, щоб Україна була сприйнята як держава, ну, скажімо так, негідна підтримки і допомоги. А Москва може взагалі вдоволено протирати руки, бо їм нічого й робити не треба. Ця влада дійсно зробила все для того, щоб нас перестали сприймати як демократичну, справедливу державу, яка реально прямує до ЄС і НАТО, а не ставить тільки хамські ультиматуми. От така історія. В західній пресі серед політикуму, от після Нового року, пройшов певний надлом. Пішла критика і дуже прямі контрультиматуми від політиків для України. Вони спочатку були менш публічними, а зараз вони вже не дуже й приховуються. Но оскільки Зеленський не бажає нічого змінювати, не хоче перестати плекати корупцію, розкрадати, узурпувати тощо, То вся ця підтримка і допомога у нас починає дуже трансформуватися. Маю на увазі і військову підтримку, і фінансову підтримку України. Вона переходить з категорії для України в категорію проти Росії. Бо занадто багато в це було вкладено, і вже просто зараз зупинитися і здати Україну ніхто не може. Ця війна Росією має бути програна. Питання, чи буде вона виграна Україною, для Заходу ще остаточної відповіді немає. І тому ставлення до влади нашої все більш недовірливе, а очікування від неї різних провокацій чи авантюр стає все вищою. На жаль, раніше от певних речей вони навіть допустити не могли. Ну, вони вважали, це є країна, це є армія, це є верховний головнокомандувач, вони спрямовані тільки на те, щоб врятувати Україну. Так, в них є якісь там політичні мухи в голові, але ну, цього бути не може. От все, є якась межа. А от зараз вже пішла червоточинка. От цей із своїм дивним шапіто може влаштувати все, що завгодно. І це для нас насправді дуже погано, тому що немає вже стабільної довіри, стабільного прийняття. А от поряд із невірою вже йде серйозна недовіра. От Зеленський обіцяв дуже багато, але все виконує з точністю до навпаки. Мова ж йде то не про армію. Армія, якщо вони, ну, М'янма чи що там є, там ще й деякі військові диктатури в світі, то армія завжди під цивільним контролем і впливом влади. А владі вірити перестають. І от ще до січня цього року діяв принцип медиків в політиці і в журналістиці. Він звучить «не нашкодь». Серйозні оглядачі і колумністи добре усвідомлювали, що влада наша бреше, краде, узурпує, утискає демократію. Але от за принципом загальної солідарності вони утримувалися від критичних випадів, щоб не підіграти Москві, не зруйнувати підтримку України. Причому це було навіть характерно і для більшості і республіканських видань в США, і не дуже симпатизуючим Україні в Європі, тому що ну, вони бачили той жах, який творить Росія. І вони розуміли, що ну, не треба цьому зашкодити. Вони не приховували правду, але подавали її в такому сухому, неемоційному вигляді і без зайвих коментарів і пояснень, що вона не впливала на суспільну позицію. Але все, мені здається, обірвав Резніков, виправдавши скандал за купівлею провізії для ЗСУ. От на тому обірвалося. Там ще чекали пару днів, як я бачив, але коли нікого не звільнили, не арештували, от поступово Україна почала отримувати все негативнішу пресу і в Європейському Союзі, і в США. Так, Україну і ЗСУ з одного боку та Зеленського і Шапіто його з іншого боку ще розділяють, ще відокремлюють. Але давайте зрозуміємо, для західного оглядача це проблемно. От народ обирає владу, і той самий народ формує армію. Це єдина країна. От як в такому випадку можна пояснити аж такі протилежності? А у випадку з підривом ГЕС до світу апелювала ж не армія, не Залужний. Йому Зеленський старається зовсім рота закрити. А влада апелювала, а владі вірять все менше. І оце один з тих випадків. Я не один раз говорив, ти хочеш відновити довіру?
Сядь демонстративно за один стіл з Порошенком і Залужним. Всі знають про твоє протиставлення до них. Зробіть спільну заяву, вийди, скажи, ми разом, ми відстоїмо Україну, ми звертаємося до вас про підтримку. Слухайте, поміняється дуже багато. Ну, але це, знаєте, це я говорю про якісь мрії, про що навіть мріяти вже стає іноді трошки смішно. І от останній аспект. Від початку вторгнення він трошечки відійшов ніби в тінь. Він не був таким принциповим, а от зараз він стає актуальним знову. Це ті наративи, які українська влада, чи до того ще там ті, хто й рвалися до влади, і деякі продажні активісти і журналісти дуже тривалий час доносили до західної аудиторії. От я зараз спочатку трошки про сторонню тему. Хто почав привчати Захід, що Україна найкорумпованіша країна в світі? Знаєте, я вас дивую, не Москва, а свої доморощені. Ну, може, хтось з них і московські гроші отримав, не знаю. Ну, Курченко точно декому підплачував. Але це ж було. І коли це було? Це тоді, коли в нас реально велася боротьба з корупцією, був колосальний ефект. І весь світ його визнавав, а вся західна преса цитувала то Лещенка, то Саакашвілі, то інше паскудство, яке тільки розказувало, що більшої корупції в світі бути не може. А коли Зеленський, прийшовши до влади, зламав усі запобіжники і корупція знову розцвіла, оце насіння, оцеї недовіри, яке вже було в доброму удобреному ґрунті, воно раптом дуже сильно проросло. І оце стало визначенням того, що це таке сьогоднішня Україна в розумінні західної преси. Але корупція, узурпація, шокуючі призначення – це тема окрема. Ми за це ще теж дуже-дуже дорого заплатимо в своєму майбутньому. А зараз значення має же ж ті наративи, які сам Зеленський і його пропагандисти засівали ще перед виборами. От просто згадайте, перед вибором, ну, після виборів відразу, та практично і досі засівають. От згадайте, Турчинов здав Крим. Порошенко веде й підігріває війну, бо вона йому вигідна. Війна триває досі, бо на ній наживаються бариги. Путін би не напав, якби Порошенко не підписав закон про державну мову, чи те саме, але якби Порошенко не ввів у Конституцію НАТО. Це вже після 24 лютого. Це люди з найближчої команди, тоді ще й формалізовані Арестович, а й досі формалізовані як Подоляк Володимира Зеленського. Вони цим апелювали не тільки до українців, а до світу. І були ще брудні випади проти мінських домовленостей, тощо саме там говорилося як про вину України, а не Москви у війні. 3 роки до і рік після вторгнення ця компанія й говорила, і зараз продовжує говорити подібне. От лише, знаєте, іміджу Порошенка, можливо, це трохи й зашкодило, але не дуже сильно. В нього було добре, хороше сприйняття, ну, принаймні серед політиків це точно. Але ця неперервна критика, яка знеслася з країни, його, можливо, трошки зашкодила, а от уявіть собі, вона не до нього пристало, утворило такий своєрідний шаблон, який ніби завис у повітрі. Він безособово приписувався загалом до України. І тут обрали Зеленського, він почав робити перші дії, спочатку придивляли зацікавлення, а потім він різко приліпився до образу Зеленського. І все. Він приліп до нього. І він сьогодні дуже серйозно впливає на сприйняття України. Так, я розумію, західні журналісти аж таких чітких висновків не роблять і так глибоко не копають. У них просто створився певний шаблон. Україна найкорумпованіша держава, був такий шаблон створений. Коли він навіть став штучним, він не зник, він заберігався. Україна винна в війні, українська влада провокує війну. Це сказали не Москва, це сказали не США і не Європа. Це сказала нинішня українська влада. І це повторюють дуже багато хто в світі, це вклалося їм в голови. От коли мораторій на критику, який тривався до січня цього року, сам по собі впав, цей негативний образ, він став працювати, на жаль, не тільки проти Зеленського, але й проти самої всієї держави Україна. От знаєте, бумеранг трошки промахнувся і попав не зовсім за адресою. Адже в світі не розділяють правителя і народ, який його обрав. Так ще відділяють армію, тому нам допомагають дуже серйозно зброєю. Але ми внаслідок цього маємо образ владики неправдомовця, і от ситуації, в якій уже на всю силу пробують спротворити правду численні кремлівські лобісти, продажні журналісти, лобісти і представники проросійського лобі в США, в Європі тощо. І ніби, здається, всім все ясно. Але от зберігається отакий момент. Вони брешуть, вони нечесні. І це підвириває довіру. І тому дуже багато хто міг написати однозначні висновки, а вони ж теж бояться, щоб потім не давати задній хід, вони зупинилися і написали щось нейтральне. Оцей момент недовіри до України, ну він і відбився. Досі дуже багатьох виборців, простих громадян в світі є питання, так це Росія чи Україна підірвала свою ГЕС? Я вам просто нагадаю, недавно одна з словацьких компаній провела в Центральній Європі дуже масоване опитування з приводу того, як ви ставитеся, оцінюєте війну в Україні. Там були інші питання, але щодо цієї. Хто винен в війні? Україна і Росія? Я вам скажу, ті країни, які добре знають Росію, ті сказали чітко Росія. Це в першу чергу Польща, Литва. А в інших все топчеться навколо 50%. І от, скажімо, Болгарія, де було недавно дуже, дуже неприйнятне призначення, дала колосальний регрес. Там пішов вниз. Дивно, що Угорщина дала позитив, невелике зростання, але це теж, уявляєте собі, в нас іде війна, всі бачать цю війну в себе на екранах, і половина населення країни, а там більшість країн центру, фактично пів на пів, половина населення країни каже, а може Україна і винна сама.
Не Росія, а Україна почала війну і напала. Ви уявляєте, як оцей образ, який культивував Зеленський, Коломойський, все їхнє оточення, яким вони жахливим тягарем лягли на Україну, а ті люди тиснуть на рішення своїх політиків, своїх парламентів, виділення допомоги Україні, то що до Болгарії ми вже мали кілька зривів тільки через те, що в парламенті президенту проросійському вдалося здомінувати. А тепер добавте сюди ще те, що підживлюється з боку України. От тупість та безвідповідальне базікання оточення Зеленського. Данілов, Подоляк, Резніков, Арестович – це взагалі пісня, і особливо роль Буданова, який думає значно рідше, ніж говорить. І от образ країни не просто нечесною, а ще й авантюрною, безвідповідальною владою уже у вас сформований. От ніби ж всім ясно, це скоїли страшний злочин путінські терористи, а от завжди є черв'ячок, повної певності нема. Все одно ж може бути все, бо ті ж регулярно брешуть. А от зараз вони сказали цю річ, не військові. Зеленський їм сказав, українські політики сказали. Вони собі задають питання, так цього разу він збрехав чи ні? І от цей образ, від якого ми такою важкою, страшною кров'ю відмивалися у 2022 році і, здається, відмилися, він різко повернувся назад. От часто в особливо спотвореному вигляді це, так як зараз це ЮГЕС, з тими звинуваченнями проти України, які весь час всі кажуть, ну не дарма ж про них Росія говорить, нема ж диму без вогню. Тож деколи, перед тим, як ображатися, як з цього приводу, до речі, закономірно зробив міністр Кулеба, може слід і в дзеркало заглянути. Отака історія. Не дуже весела, тому що це про імідж держави, від якого буде залежати наше майбутнє. А я щиро дякую всім, хто дослухали до кінця. Будуть нові записи, будуть нові формати. А поки що, слава Україні, хорошої спокійної ночі, хто дивиться ввечері, і плідного дня, хто буде дивитися вдень. І хороших, добрих новин. Головне – вдалого наступу ЗСУ і перемоги над Москвою, і миру саме внаслідок перемоги.